Слухаю тебе.
Я хочу тобі дещо сказати. 5 хвилин назад. Я зробила добру справу. Привіт! Ви на каналі HelloAnn. Сьогодні у мене незвичайне відео. У мене 10 добрих справ. Челендж! На протязі одного дня мені потрібно зробити 10 добрих справ. 10, 10, 10, 10, 10, 10. Добрі справи можна робити вдома, допомагаючи своїм рідним. Добрі справи можна робити на вулиці, допомагаючи людям, які потребують допомоги, або навколишньому середовищу. Добрі справи можуть бути великими і значними, а можуть бути маленькими. Але це все одно будуть ваші добрі справи. І вони колись обов'язково до вас повернуться. І хтось зробить добру справу для вас. Я зараз буду починати першу добру справу. А ви також, дивлячись це відео від початку до кінця. Вчора Златуся бавилася в мене під столом і не встигла поприбирати. Отут вона варила їсти, от книжку якусь дивилася. Зараз вона в садочку, і я вирішила зробити добру справу, поприбирати за нею. Іграшки я прибрала. Да! Також доброю справою може бути прибирання в моїй кімнаті. Моя мама тяжко працює і робить кожен день добрі справи, тому що вона лікар. Вона зараз на роботі, і я вирішила її підбадьорити, позвонити.
Алло.
Алло, мамусь. Привіт.
Що, доня? Слухаю тебе.
Я хочу тобі дещо сказати.
Ну давай, кажи.
Я тебе дуже люблю.
А я тебе, чудо.
Я бажаю тобі, щоб ти чим швидше звільнилася з роботи і приїхала до нас.
Ой, донечко, з задоволенням. Як тебе справи?
Чекаємо тебе.
Як тебе справи? Все добре в школі?
Добре. Та.
Ти що, мене на відео знімаєш?
<laughs> Та.
Ой, ти чудо. Давай, будь чемна.
Па-па.
Бо я на роботі, папа.
Я думаю, мамі тепер буде приємніше працювати на роботі. А коли ви казали останній раз своїм батькам, що ви їх любите? Татусю, я тебе люблю. Муа!
<laughs> Дякую, я тебе також.
Також я вирішила зробити добру справу, підлити наші вазоночки. Це робити не важко, але ви допомагаєте мамусі і домашнім рослинкам. Я вирішила зробити добру справу, поставити на підвіконник залишки хліба для пташок, які взимку не мають їжі. Майже не мають їжі. От вони там злякалися нас, там на дереві сидять. Ми із Златою це робимо дуже часто.
Є багато, Ані, Златочка. Є багато.
Час від часу я збираю і здаю макулатуру. Ось я сьогодні прибирала і ось скільки в мене не збиралося макулатури. Цю макулатуру я здаю у наш будинок культури благочинну організацію. Також я туди здаю пластикові корки. Я нещодавно здала величезну двохлітрову чи яку там банку, отаку. І почала збирати знову корочки. Ці корки використовуються потім для виготовлення протезів. Сьогодні у мене нема рубрики привітів, але я вирішила зробити добру справу і передати привіт двом дівчатам, яким випадково в минулому відео не передали привіт. Анастасія Сторожук, Соломія Софія. Привіт! Ой, яка тяжка. Ви можете робити добру справу, чищачи сніг біля свого дому. А більшою справою буде, коли ви допоможете своїм сусідам. Я буду прибирати на дорозі і на вулиці, чистячи доріжки. Іду робити добру справу, збирати сміття на вулиці. Ніколи не кидайте сміття на вулиці. Фу, де.
Обов'язково потім покладіть рукавиці, якщо ви це робите в рукавицях, і руки помийте. Зимою багато сміття немає, тому що основне під снігом.
Прошу. 24,80. Прошу здачу. Дякую. Дякую.
Можна просто комусь допомогти зайти або вийти із магазину. І це вже добра справа. Отож, ще одна добра справа. Я вирішила повторити англійську із Златусею. Адже вона в нас також ходить на англійську. Я придумала дуже класні ігри. Так. Зараз. Якщо ти правильно назвеш поні по кольору, тоді ти її береш.
Добре.
Так, yellow.
Yellow.
Бери. Молодець. Pink. Pink. Де у нас pink?
Нема на спині.
Як нема? Уважно подивись. Поні така. Правильно. Orange. Чекай, тут є orange. Молодець. А де в нас blue? Де в нас? Правильно. А де в нас зелений? Ой, кажу зелений.
Зелений як буде?
Green.
Молодець.
Так, а тепер будемо повторяти. Де в нас hat? Оцей hat, так? Ну як вам мій новий челендж? Передаю естафету челендж добрих справ вам. Почніть із добрих справ з лайку під цим відео і поділіться ним в контактах або Фейсбуці. І тоді добрих справ у світі побільшає. Напишіть в коментарях, які добрі справи робите ви або збираєтесь зробити. І які добрі справи пропонуєте мені зробити.
5 хвилин назад. Я зробила добру справу. 5 хвилин назад. Я підбадьорила маму. 5 хвилин назад. 5 хвилин назад. 5 хвилин. 5 секунд. Постав лайк. Підпишись. 5 хвилин. 5 годин. 10 справ. Добрих справ.